Коли в мене запитають, чи існує щастя десь, як дійти до того краю, де потіха для сердець,
Де не ллються тихо сльози від гріха і марноти, я скажу, що щастя в Бозі я знайшла і знайдеш ти.
Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається в Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Коли в мене запитають, де любові джерело, звідки сили я черпаю, щоб робити всім добро, де надія не вмирає і де мрія ожива, відповім, що на Голгофі джерело я це знайшла. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається в Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається в Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі.
Щастя не ховається,
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В цей вечір хочу залишити для всіх нас один віршик Святого Письма для нашого запам'ятовування, для наших роздумів і для нашого застосування в практичному житті. Другий лист апостола Павла до Солунян, 3 розділ, 13 вірш. Читаємо ці слова. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добро. Апостол Павло закликає віруючих в місті Солуні не втомлюватись, коли вони роблять добро, коли вони чинять добро для людей. Я думаю, кожен з нас ми цілком усвідомлюємо, ми знаємо, що ми покликані робити добро. Ми повинні наслідувати приклад нашого Господа Ісуса Христа, який, живучи на землі, Він постійно допомагав, Він проявляв ось цю доброту до всіх, хто до нього приходив. І зціляв, і годував, і підтримував, і допомагав, і навіть воскрешав з мертвих. По-різному Христос проявляв добро, але весь час з любов'ю ось був у цих взаємовідносинах з людьми. І так само Слово Боже вчить, що ми маємо ось так само світити в цьому світі. Світити своїм життям, своїми вчинками, роблячи іншим людям добро. Але коли ми ось навіть маючи велике бажання і працюючи так в цьому руслі, допомагаючи людям, роблячи добро, роблячи багато добра, є одна небезпека, чи, можливо, десь така тенденція, що ми можемо втомлюватись, робити це добро. Коли ми фізично працюємо, це для нас природньо втомлюватись. Коли ми якусь важку роботу робимо, ми швидко втомлюємось, можливо, легша робота, ми можемо довше працювати, але через деякий час все одно приходить втома. І так Господь створив нас і наше життя побудував, що ми маємо кожну добу маємо ось вечірній, нічний час, час для відпочинку, коли наше тіло відпочиває, відновлюється, і вранці ми з свіжими силами знову беремося за працю і працюємо. Я не думаю, що апостол Павло говорить про фізичну втому у цьому вірші, що ми настільки багато допомагаємо іншим людям, що фізично просто втомлюємось. Бо якби була проблема у фізичній втомі, деякий час відпочивши, ми знову можемо працювати, знову можемо допомагати людям. Я думаю, в цьому вірші, якщо дивитися взагалі на контекст його, Питання більше, напевно, стоїть в тому, що ми можемо морально втомлюватись, що ми можемо десь емоційно втомлюватись, десь наш запал, наш ентузіазм допомагати людям може зменшуватись. Коли ми читаємо цей вірш, цей розділ, декілька попередніх віршів і далі і наступні завершальні вірші цього розділу, ми бачимо, апостол Павло говорить про себе і говорить про проблему, яка була там в церкві в Коринфі. По-перше, Павло говорить про те, що там були люди, які були ледарами, які вели ледачий спосіб життя. А ми вам наказуємо, браття, читаємо в 6 вірші, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цурались кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Виявляється, були в церкві, були серед віруючих ледарі, були ледачі люди, які не хотіли працювати, були якісь різні в них відмовки, була якась певна аргументація, чому вони не працювали. Але Павло конкретно каже, що це недобре, що це неправильно бути ледарем, не працювати, не трудитися. І він каже, подивіться на нас, на мене, на тих, хто зо мною, хто приходив в Солун, хто проповідував Євангеліє. Ми ось, він каже, самі, бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами не сидні справляли і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі, в напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Павло працював, Павло фізично працював і духовно працював, і був для всіх також добрим прикладом, як наслідувати його в житті. А були деякі люди, які не дуже працювали, які не рвались до роботи, які шукали десь, як втекти від роботи, ухилятись і не ходили для цього пояснення. І Павло каже, що так не можна робити. Таких людей треба навчати, виправляти, а можливо навіть інколи й цуратися, які такі ведуть спосіб життя. І ось як часто ми, коли працюємо і робимо добро, і дивимося на інших людей, які ведуть ось так своє життя легко, не напружуючись, По ледачому, як каже апостол Павло, як часто ми можемо десь розчаруватися і впасти на дусі. А чому я маю працювати? Чому я маю робити людям постійно добро? Чому я маю жити в напруженні, жити в перевтомі, як говорить Павло про себе? Чому я так маю бути, якщо можна по-іншому? Якщо можна так полегенько, без напрягу, як зараз кажуть, лайтово жити своє життя. І в нас десь приходить ось оця втома, розчарування, якесь теж розслаблення. Але Павло закликає нас в 13 вірші. А ви, браття, не втомлюйтесь, коли чините добро. Я думаю, є ще багато інших причин, які десь нас розхолоджують чи забирають бажання, ентузіазм, забирають в нас ось це натхнення робити добро для людей, працювати від всього серця, щиро, не покладаючи рук. Але я хотів би, щоб ми підбадьорились. Ми брали за приклад Господа нашого Ісуса Христа, апостола Павла, його співробітників, і були такими невтомними, нелінивими, повними ентузіазму, повними бажання багато попрацювати. Коли ми згадуємо притчі Ісуса Христа, Він казав про лінивого раба. Доля його, участь плачевна. Давайте не будемо цими лінивими рабами Господніми, а будемо працьовитими і принесемо багато плоду для Його слави. Йому нехай буде слава на віки вічні. Амінь. Помолимось.